Продається стильна квартира з дизайнерським ремонтом у сучасному ЖК Ютландія-2, що розташований біля центрального парку. Будинок бізнес-класу має підземний паркінг та укриття. Територія ЖК закрита та під охороною. В будинку встановлена власна дахова котельня. Квартира площею 43 квадратних метри. Планування включає кухню-вітальню з виходом на терасу, окрему спальню, санвузол та гардероб. Знаходиться квартира на шостому поверсі 10-поверхового будинку. Квартира повністю укомплектована всім необхідним та продумана до дрібниць, вбудована кухня з якісною фурнітурою, сучасна побутова техніка, включаючи плиту з духовкою, телевізор, кондиціонер. Великим плюсом цієї квартири є її тераса, на якій ви можете відпочивати та просто насолоджуватися природою довкола. Ремонт виконаний у єдиному стилі з урахуванням сучасних трендів, кожна деталь меблів і декору гармонійно доповнює простір. Чекаємо на перегляд.